Підписуйтесь, ставте лайки і не пишіть гнівні коменти. Що трьох тисяч доларів за місяць на таргеті можна заробляти. Запускала першу таргетовану рекламу, я сиділа і плакала. Плакала, бо нічого не могла в ньому зрозуміти. Всі там жарять шашлик, Настя з ноутбуком, всі е, в аеропорту там заходять, посадка, Настя з ноутбуком. <laughs> Отак проходить моє життя. А в місяць я роблю, запускаю реклами близько десь на сорок тисяч доларів. Це церква онлайн. Це можна було поставити свічку онлайн. В принципі, мені ця тема дуже близька по духу. Я, можна так сказати, експерт в даній темі. Тому, в принципі,
Тому, якщо у тебе були зальоти в роботі, розкажи про них.
ой, не хотілося б, ну ладно, якщо чесно, так чесно. Чому таргетологи зливають рекламний бюджет клієнтів і чому багато клієнтів потім не задоволені. Тут я починаю по-справжньому вибішуватися, злитися, біситися, кричати а, і написувати гнівні отзиви. Спасибо за внимание, люблю, целую, ваша Таня. Ой, я Настя.
Я Тетяна, ес ем ем-спеціаліст, і сьогодні в мене в гостях моя колега Анастасія. Так, і будемо сьогодні відповідати на цікаві запитаннячка з світу таргету.
Анастасія. Має трьох неповнолітніх дітей. Двічі розлучена. Жартую. Не дай Бог. А тепер серйозно. Вчилася маркетингу в церкві. Живе за рахунок десяти різних чоловіків. Це не те, що ви подумали. Мається на увазі десять постійних клієнтів по таргету. Завдяки перевагам роботи таргетолога відвідала дванадцять країн та сімдесят два міста України. Володіє унікальним для дівчат навиком швидко збирати валізу та змінює місце проживання щороку. Професіонал своєї справи, якій клієнти довіряють щомісячно сорок тисяч доларів рекламного бюджету.
<clears throat> Підготувала тобі кілька питань, будеш <laughs> чесно, чесно моїм підписникам розказувати.
Мені вже страшно. Дуже, дуже страшно.
Знаю, що ти раніше працювала фітнес-тренером. Чому проміняла спорт на таргет?
Ну, спорт я ніколи не проміняю ні на що. Я далі продовжую займатися обов'язково спортом. Але е, в спортивній кар'єрі немає можливості працювати онлайн і працювати з будь-якої точки світу. Для мене це дуже важливо. Ну і також немає можливості рости в доході. Тобто в фітнес-тренером ти, на жаль, обмежений дуже сильно в своїй як і геолокації, так і в своєму доході.
Сказала, не можна працювати з жодної точки світу, одразу згадала ось цих фітнес-тренерів, які онлайн, там, знаєш, ти перед телеком на них дивишся, вони там, типа...
Але все-таки я зараз, мені зручно, я собі ноутбук взяла і поїхала будь-куди. І, в принципі, це таке, я завжди з ноутбуком, всі там жарять шашлик, Настя з ноутбуком, всі е, в аеропорту там заходять, посадка, Настя з ноутбуком. <laughs> Отак проходить моє життя.
Ну, я то знаю, з чого ти починала в таргеті, а мої підписники не знають, тому коротко розкажи.
Я починала, коли працювала асистентом, у нас був проєкт, над яким ми займалися, і там таргетолог не зовсім правильно запускав рекламні кампанії, можна так сказати. У нас реклама була на Україну, заявки йшли з Штатів, мене попросили розібратися в цьому. Я почала цікавитись таргетом, і потім почалась війна, і я більш обширніше почала займатися саме маркетингом, в тому числі таргетингом.
В ролі повноцінного таргетолога. Що це був за проект? Що за людина? <laughs>
Людина, до речі, <laughs> дуже хороша. Проект це був б'юті-салон в Варшаві.
Угу.
І це був той момент, коли дуже велика конкуренція була по Польщі, по Варшаві, це початок там війни був. Проект був дуже цікавий, були класні результати, в принципі, вони були, були хороші, але на той момент я не розуміла, як правильно аналізувати, як правильно складати звітність, тобто повної інформації не було. І зараз я розумію, що потрібен був комплексний підхід, а на той момент в мене не було достатніх знань. Але, в принципі, ми пропрацювали декілька місяців, і це було в плюс, можна так сказати. Для салону в плюс, не тільки мені.
А, розкажи про найпроблемнішого клієнта за роки роботи.
Ой, тут дуже важко, бо я не скажу, що їх було дуже багато. А взагалом, через те, що я мало спілкуюся з клієнтами, взагалом це робить моя команда, ти в тому числі <laughs> спілкуєшся з ними.
О, да.
А, тому а, я мало сконтактую з клієнтами і взагалі, а, щоб потрапити на роботу з нами, можна так сказати, клієнт перевіряється на адекватність. <laughs> Це також дуже важливо. Але, напевно, один із таких випадків було це психолог. А, і там була проблема в тому, що вона була дуже така знервована, типу п'ять доларів рекламного бюджету відкрутилось, чого ще нема результатів, чого нема сто продажів. А, і тут більше проблема була не в клієнті, а в керівництві, з яким ми тоді працювали. По керівництву пішла на поводу у клієнта, а не у команди, і не показала експертність команди.
Mm, да. Це така проблема дуже обширна. Я з такими теж стикалася, на жаль, на своє, на своєму шляху. Е, так. Люди, знаючи нашу сферу діяльності, розуміють, що таргетолог – це дуже відповідальна професія. Але всі ж ми люди і можемо робити помилки. Тому, якщо у тебе були зальоти в роботі, розкажи про них.
Ой, не хотілося б, ну ладно, якщо чесно, так чесно. <laughs> А, ну, я скажу, таких глобальних якихось зальотів не було. А, було, що один раз, декілька разів було, що клієнт а, Клієнт пише однакові тексти для постів і в один день викладає пости з однаковими текстами. І от я випадково запустила не той пост на просування. І що саме цікаве, клієнт пише: ой, так класно ці сукні продаються, так класно, а оці чогось не йдуть. І я тут в цей момент розумію, що я просто не запустила не тот пост в рекламу. А, і був ще випадок, що рекламний бюджет я поставила а, трошки, а, автоматичний поставився Фейсбуком десять доларів а, замість п'яти запланованих. Ну, тобто один день реклама відкрутила трішки більше, але клієнт був задоволений, що було дуже багато заявок.
Ну, продажі, да. Угу. А, так. <clears throat> Таргетологи можуть заробляти сто п'ятдесят доларів, а можуть в рази більше. Розкажи про свій найбільший чек за роки роботи.
А, з одного клієнту.
Ну да, да, з одного.
Ну, в принципі, стандартний, бо з клієнта це був п'ятсот доларів.
А яку найбільшу суму заробила? Взагалі, рекордну, от за місяць, якщо так, от там уявимо, що в тебе там не один проект, рекордну. Ти можеш не, не називати точну суму, бо ну, там кожен до цього відноситься, це можеш сказати, що там більше якоїсь там суми.
Якщо це відео не буде дивитися моя сім'я <laughs> і мій тато, то, в принципі, ну, трішки більше трьох тисяч доларів за місяць на таргеті можна заробляти.
Е, круто, ну ви почули, куди треба прагнути, мотайте на ус. Так.
І кому не треба нічого розказувати.
Е, найоригінальніша ніша, з якою ти працювала, якщо є кілька, то назви кілька, буде цікаво почути.
Ніша подарунків з ручної роботи з деревини, сексолог, досить така цікава ніша. І одна ніша, ну, вона не потрапила до мене, але такий цікавий проєкт був, це церква онлайн. Що можна було поставити свічку онлайн. В принципі, мені ця тема дуже близька по духу. Я, можна так сказати, експерт в даній темі. Тому, в принципі, хотілося б дуже з ними попрацювати.
Дай найменший чек, за яким працювала з клієнтом. Можливо, на початку там, чи коли це.
Ну, найменший чек це було сто п'ятдесят доларів за проєкт.
Це на початку, да? На, на старті десь роботи.
А, ну, десь всередині, коли я, це були просто для знайомих, можна так сказати, бо до мене заходили по рекомендації, рекомендації знайомих. Це були особисті бренди, тому чек був трошки нижчий.
Угу. Яку пораду ти б собі дала на початку своєму шляху?
Познайомитися з класними людьми, <laughs> такими як Таня, З іншими людьми, якими я працюю в команді, тобто зв'язки, можна так сказати, важні зв'язочки там зверху треба мати. Ну і класні людей, класна команда, яка, в принципі, підтримує і результати, в принципі, як і налаштування своє, енергетика, це також дуже важливо. Все залежить від команди, тому тут важливо поруч тримати з собою правильних людей.
Топ три улюблених ніші в таргеті.
А, жіноче взуття, жіночий одяг і мебель.
А топ три ніші, з ким би взагалі ніколи б не працювала?
А, б'юті ніша, запрещенка вся, тобто сірі, чорні ніші, електронні сигарети, тому подібне. Ну і, напевно, неадекватні клієнти, <laughs> які не здали тест на адекватність.
Це не ніша, це, це не ніша, це діагноз, знаєш.
<laughs> Так і є.
Да. Які плани на найближчі п'ять років? Чим хочеш займатися і які навички здобути?
Хочу далі розширювати свої знання в сфері маркетингу, тобто вже займатися більш маркетинговими воронками, комплексним маркетингом, ну а також воронками продажів. То більш таку. І розширювати цікаво, дуже хочу попрацювати над якимись великими і цікавими проектами.
Мгм. З великим бюджетом, да?
Ну, звичайно.
З яким бюджетом?
А, ну, бюджет там від ста тисяч доларів на один проект було б цікаво. Ну і плюс е, в класній е, саме команді, крупній, тобто маркетологів, працювати з таргетологами і з цікавими воронками продажів. Бо взагалом ми працюємо, ну, з клієнтами з таким короткі воронки продажів, нічого такого, а от цікаво попрацювати більш розгорнутими, більш цікавими, з якимись крупними проектами. Ось, наприклад, я знайома з тими, хто веде Сільпо проект, і це досить цікаво. Тобто там є а, можливість на креатив, також є можливість рекламних бюджетів тестувати цей весь креативність і різні підходи.
Ну да. Слухай, а таке питання. Як краще почати в таргеті? З курсу чи самостійно?
Ой, самостійно я не рекомендую взагалі починати, того що е, я коли пробувала самостійно розібратися з таргетованою рекламою, коли запускала першу таргетовану рекламу, я сиділа і плакала. Плакала, бо нічого не могла в ньому зрозуміти.
Я, якщо чесно, думала, ну, я ж знаю, що ти самостійно розбиралась, думала, що ти щас порадиш людям починати самостійно. <laughs>
А, не пораджу, і плюс Facebook, він постійно міняє свій, змінює інтерфейс. Тобто там постійно щось змінюється, постійно змінюється інтерфейс. І для початку потрібно зрозуміти базу. Тобто потрібно зрозуміти, що таке профіль з Фейсбука, що таке бізнес-менеджер, що таке бізнес-портфоліо, бізнес-сторінка, рекламний кабінет. От коли в тебе вибудувалася схема в голові, що за чим, для чого, саме головне, для чого потрібно, тоді ти, в принципі, в тебе не буде складнощів, якщо Facebook змінює інтерфейс, десь пропала якась кнопка, ти, в принципі, вже розумієш хоча б, що саме тобі потрібно, щоб досягти свого результату. Тому я рекомендую а, обов'язково це якісь базові курси з таргетингу, а, і потім або йти працювати з практикуючим таргетологом, або йти на наставництво до практикуючого таргетолога. Тому що а, курси дуже багато викладають а, викладачів, які просто знають базу, які не запускають рекламу в даний момент, або запускали її колись давно, декілька років, та, чисто в теорії розуміють.
Угу. Теоретики, да.
Потрібно йти до практикуючих таргетологів, які тобі можуть дати прямі поради, як запускати в даний момент, як зрозуміти, там, як вести комунікацію з, з замовником, як подавати звітність замовнику і тому подібне.
Угу. А, до речі, ось тут теж е, таке питання виникло. Я просто намагалась е, згадати, чи є в нас якісь прям спеціалізовані курси на ринку України саме по таргету, тому що зазвичай е, ідуть там комплексні курси, типу S M M плюс таргет, а от саме якихось українських курсів е, саме по таргету, ну, згадати не можу. Може, ти щось знаєш, порадиш?
Ні. Є, я особисто не в лук проходила курси. Хороші, базові, там окремо S M M, окремо курс таргету був.
Угу.
Плюс Таргеторіум, це, напевно, один із кращих курсів в Україні. Там трошки обширно, там вже такий, ти виходиш боєць, який готовий до, до запуску будь-якої реклами, будь-якої ніші, грубо кажучи. Genius маркетинг також дуже хороші курси. Тобто на ринку є, просто їх дуже важко також знайти. Бо, на жаль, на ринку дуже багато інфоциганів, які зараз я вас навчу, зараз ви будете заробляти від п'яти тисяч доларів за один день, взагалі без проблем. І, на жаль, да, дають неякісний матеріал.
Оціни ринок таргетологів зараз в Україні. Що про нього скажеш?
Ну, важко, <laughs> важко тут щось сказати. В принципі, дуже багато класних спеціалістів є на ринку, але їх важко знайти.
Е, Пам'ятаєш, говорили якось з тобою, що не всі таргетологи е, надають класні послуги. Ну, типу, не упаковано, нема там, типу, аналітики і тому подібне. Наскільки е, часто от саме таких спеціалістів зустрічала?
Ой, дуже багато.
Мені багато переходять, ну, там, проєктів від попередніх таргетологів, і я бачу, наскільки була там запущена реклама, і, або наскільки, ну, наскільки погано запущена реклама, або які, ну, звітності якоїсь немає. А, тобто тут ринок наповнений дуже багато непрофесійними таргетологами. Також дуже таких, поділюсь декілька, чому таргетологи зливають рекламний бюджет клієнтів і чому багато клієнтів потім незадоволені. А, наприклад, на прикладі, особливо в агентствах таке є, що їм не можна, щоб реклама зупинялась. Тобто рекламний креатив вигорів, наприклад, на заміну на даний момент клієнт не може предоставити там новий рекламний креатив або новий товар, і ця реклама продовжує працювати. Тобто вона продовжує просто зливати кошти. Тому що таргетолог замість того сказати, давайте на тиждень станемо на паузу, ви знімете матеріал і ми продовжимо роботу, він хоче забрати собі кошти за цей тиждень роботи, і просто реклама йде, зливається як бюджет, грубо кажучи, зарплата таргетолога, так і рекламний бюджет. А це один із таких моментів, куди чому немає результату, чому клієнти не задоволені, чому клієнти виходять.
Да.
Ну, а другий, багато таргетологів, в принципі, не аналізують, немає нормального аналізу проекту. Тобто вони не розуміють середній чек, середню продаж. Багато таргетологів е, дивляться тільки на на результат ціни заявки. Тобто клієнту, от, як вічна боротьба, відділ продажу і відділ маркетингу. Ми вам дали заявки, заявки не цільові, продажів немає. А, то ось тут важливо таргетологу перевіряти, наскільки цільові ці заявки. Тобто по рекламному кабінету не можеш зайти там сто заявок класних, ти заходиш аналізувати Дірект, ти заходиш перевіряти ці заявки, а там половина ботів, а половина просто не спілкується.
Що скажеш на поширену думку інтернет-експертів, що штучний інтелект забере роботу у діджитал-спеціалістів?
А, у хорошого спеціаліста забрати роботу неможливо, <laughs> я тільки так скажу. Але, в принципі, ну, навіть діджитал-маркетинг – це так, він в більшості може працювати, наприклад, автоматизовано, але все одно потрібно перевіряти, потрібно контролювати. І спеціаліст потрібен для того, щоб якщо щось піде не в той або інший момент не так, тобто десь зламалось, то спеціаліст може визначити, що зламалось, підредагувати, в принципі, далі буде працювати все чудово.
Нас тут е, точно дивляться власники бізнесу. Саме тому скажи, як ти закриваєш клієнтів на співпрацю?
Просто, легко і просто. <laughs> А, як я сказала, я працюю в дуже прекрасній команді, більшість клієнтів закривають вони, але <laughs>
Навчила рабів на, на, на себе работати.
Не надо, не надо такими словами кидатися, звісно. Надо м'яко, м'яко, м'яко. Своїх улюблених колег навчила правильно працювати, делегувати задачами. Але, якщо чесно, я закриваю дуже просто, якщо до мене напряму там пишуть клієнти, це я кажу, знайомлюся з бізнесом, що у вас, що за бізнес, які є показники, які результати, дивлюсь, чим я можу допомогти, що я можу, в принципі, зробити в цій проєкті. Кажу, ось що я можу зробити, ось яких результатів ми можемо досягти, от за допомогою яких інструментів ми можемо цього досягти, який срок, яка вартість моїх послуг, карточка моя.
Все.
Чекаю початок роботи. <laughs> Все. Коротко і ясно.
Повторні пуші не нужны, да?
А якщо клієнт хоче роботи, то ніколи.
Відкрий лайфхак, як сучасному онлайн-бізнесу просуватися без таргетолога.
Ні, як. А, ну, я так скажу, без таргетолога, без таргетованої реклами ніяк, без таргетолога, якщо це не бізнес, тобто якщо ми кажемо про бізнес, а, то це вже оборот, це вже м- відділ продажів, це вже відділ маркетингу, тобто там без таргетолога ніяк неможливо. Якщо це таки самозайнятість людини там до тисячі доларів, то в принципі людина може взяти а, консультацію практикуючого таргетолога по запуску реклами для себе і там починати з якихось невеликих бюджетів на початку можна там самостійно запускати.
Самостійно. Вона. Угу. Багато підприємців кажуть, що таргет уже не працює. Що скажеш на цю тему?
А, я скажу, що словам вірить важко, потрібно вірити лише цифрам. Таргет – це про аналітику і, в принципі, ось я скажу, що в місяць я роблю, запускаю реклами близько десь на сорок тисяч доларів. Середня окупність одного проекту від двох з половиною до двохсот п'ятдесяти відсотків. Тобто в середньому я роблю чистою прибутку клієнтам сто тисяч доларів в місяць. Ну і тут треба подумати, чи працює, чи не працює. Мені здається, що це досить хороша сума для заробітку.
А чи є у тебе якісь такі чорні методи для підвищення ефективності своїх рекламних кампаній, які запускаєш?
Молюсь кожен зранку і ввечері, ходжу в церкву.
<laughs>
І пішли.
Я, до речі, знаєш, коли готувала питання, згадала, як ми, пам'ятаєш, на магазин одягу жіночого на цих, на циганів запускали, як тоді хрестила рекламні кампанії.
Венеціанів.
Щось в мене така історія згадалася.
Отак от, знаєш, і погнали.
За даними дослідження Всеукраїнської рекламної коаліції, діджитал-реклама в Україні за останні два роки зросла вдвічі. І, власне, кількість реклами, яка показується кожному, хто сидить в соцмереж... соцмережах, теж збільшилася. Як користувачу захиститись від великої кількості реклами, яка йому падає на голову?
Викинуть телефон і менше сидіть в телефоні. Ну, все просто.
А, ну, взагалі, це хороший результат, менше переглядати телефон, ленту. Я взагалі у себе заховала приложення Тіктока, Фейсбука, Інстаграма, де все може бути такий контент далеко десь в папку, щоб мені було не, не рефлекторно ти заходив його переглядати. Але взагалі можна купити підписку від Мети, там, де вона блокує всю таргетовану рекламу. Тобто я не пам'ятаю її вартість, там близько, здається, п'ятнадцять доларів на місяць. Як там YouTube Premium, так і Instagram Premium, і тобі, в принципі, не буде показуватися реклама.
Чик-чик, це все вирізали, тому що не, не буде в нас продажу клієнтів, знаєш, як куплять вони цю підписку.
Але я, я скажу просто як клієнт, який також замовляє до, досить часто в інтернеті, що мені це не заважає, того що, от, наприклад, я хочу плаття, і я підходжу до телефону свого, кажу, хочу плаття, хочу плаття, хочу плаття, і чекаю рекламу, коли буде реклама <laughs> сукні <laughs> показуватися.
Готовненько. Як ти ставишся до шок-контенту у рекламі? Чи працює, чи відлякує клієнтів?
Дивлячись, що за проект і яке позиціонування, ну, проекту, і, в принципі, яка цільова аудиторія даного проекту. А якщо це, ну, там, спокійний проект, це якась там ніша жіночого одягу для жінок там тридцять плюс років, то, в принципі, шок-контент тут працювати не буде. У мене був проект, в який ми запустили відео з одним відомим блогером. І що саме цікаве, у нас було близько там тисячі хейтових таких поганих коментарів під цим відео. Але це відео працювало на рекламі, і воно дало, там, давало продажі близько півроку, хороші продажі за низькою ціною.
Угу.
Тобто такі спорні запитання. Головне, щоб це давало продажі. Тестувати можна все.
Топ три атрибута таргетолога.
Ну, таргетолога, як мої особисті, це ноутбук, закордонний паспорт і купальник. В принципі, це завжди зі мною. <laughs> І завжди готова до поїздки в будь-якої точки світу, роботи над будь-яким проєктом, ну і роботи в будь-якому місці.
Чи є у тебе якісь власні ритуали, які ти робиш, щоб кампанії сто відсотків запускались? Ну, ми вже поговорили, що там хрестиш, а що ще?
А, да, да, ну це ще один важливий момент. А, свічки ставлю обов'язково.
Онлайн?
<laughs> Ні, не онлайн.
<laughs>
Е, у мене просто, ну, мені важливо перед запуском рекламних кампаній, особливо якщо це новий проєкт, щоб в мене було спокій, удовлетворення, умиротворення і, в принципі, все. Мені потрібно, да, потрібно прибрати в квартирі або в тому місці, де я працюю, щоб це було все ідеально прибрано, і я ставлю свічку.
Чиста енергія.
І після цього у нас появився прикол в команді, що Настя став свічки, погнали.
А що ти думаєш, коли бачиш рекламу в соцмережах, яка запущена неправильно?
А, боль, обіду і скорбь. У мене такого немає, що там, наприклад, а, мене доганяє реклама, мене доганяє просто різна реклама, тому що я постійно аналізую рекламу конкурентів, я постійно аналізую рекламу своїх проєктів, я постійно аналізую рекламу конкурентів своїх проєктів. Тобто в мене ринок таргетованої реклами на мене дуже різний. Починає роздражати, якщо там якісь такі помилки в тексті є, це мені не подобається. Або текст, наприклад, важливий текст, який закритий кнопкою або чимось таким. То так. Або мені не подобається, коли що нечитабельний текст на рекламних креативах, або незрозуміло, що в принципі продає даний рекламний креатив. Но найбільше, що мені не подобається, це коли ти залишаєш заявку і опрацювання заявок. От тут я починаю по-справжньому вибішуватися, злитися, біситися, кричати і написувати гнівні отзиви людям.
Це, це типа, ти з тих клієнтів, коли в час ночі написала, а тобі не відповіли, да? Типа, все.
Ні-ні-ні, я все розумію, але, наприклад, я просто, ну, я із тих клієнтів, які пишуть такі: доброго дня, можна замовити, там, яка там ціна цього товару? Тобі такі дві тисячі гривень. І все, і тишина. Такий, добре, а можна я замовлю цей товар? Тобі відповідають, так. А що мені потрібно зробити, щоб замовити цей товар? І ти просто а, ти вибиваєш свою послугу. Ну, мені це не подобається, так як саме погане опрацювання заявок. Тобто, наприклад, там був момент, я замовляла собі пальто, я пишу, хочу замовити пальто, пишуть, немає в даному кольорі. Я така, добре, а коли буде? А що ми можемо зробити, щоб я замовила собі пальто? Ну, може, в кінці місяця буде. Приходить кінець місяця, мені ніхто не відписав, мені ніхто не сказав. Пишу знову, що там по моєму пальту, скоро буде. Пишуть, ні, там ще немає товару. Тобто тут, ну, оце мені не подобається, таке халатне відношення опрацювання. Так, в продажі.
Незацікавленість, да.
І потім, що <laughs> саме цікаве, що таргетологу будуть казати, а продажів то нема, ти рекламу запускаєш, а продажів немає. От, напевно, тому мене це найбільше бентежить.
Чи можна знайти собі пару, налаштувавши таргет на потрібний тип людей? Пробувала вже так робити? Признайся чесно.
<laughs> Ні.
Признайся.
А, ні, бо мені цього не потрібно. А, але, до речі, це один із типів реклами, який мене дуже бентежить, це коли мені в рекламі попадаються профілі чоловіків, просто реклама, там профілі <laughs> чоловіків. Ну, ви б хоча б офер написали, типу, неодружений, там, багатий, <laughs> щедрий.
Заробляє багато, да, там, типа, наслідників немає.
Щедрий, там, що готові предложити, готові предложити, те, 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 а так просто фотографія, що мені з тої фотографії?
Тому тот, той, хто запускає рекламу на там, знайомства і це, пишіть повний офер, що ви можете дати, що можете при, про це. І обов'язково призив до дії. Тобто там пишіть, замовляйте, приходьте у ресторан, не знаю.
На час, на два, на, на всю жизнь. <laughs> Це. А ще, чи була в тебе така колись ситуація, коли ти налаштовувала таргет на когось із близьких, щоб ця людина, коротше, купила або замовила те, що тобі подобається?
А, ні, так на близьких не було, але в принципі було, що нам потрібно було догнати одного цікавого інвестора, і ми чисто запускали рекламу тільки на нього. <laughs> Тому тут, напевно, було дуже багато нашої реклами. Бо я так дивлюсь, там сі пі ем, ну, сі пі ем це вартість тисячі переглядів, там була близько тисячі доларів. Но він подивився цю рекламу близько там шістдесяти разів.
Скільки країн в рік ти відвідуєш?
Як повезе, як повезе, куди занесе мене судьба, в принципі. Але в цьому році ось підводила, недавно, нещодавно було день народження, тому підводила, так можна сказати, ітоги року. Це було шість країн, шість нових країн, які я відвідала. А, ну, в принципі, ну, подорожую досить, досить часто, <laughs> так.
Непогано, непогано. Непогано. Давай підводити підсумки. Що зробити клієнту, як до тебе достукатись, щоб почати з тобою працювати?
Ой, дуже-дуже легко берете і пишете Тані. Просто все геніально просто. Пишіть Тані, а, і ми будемо з вами почнемо плідну а, і, головне, прибульну працю. Прибульну не тільки для мене, не тільки для Тані, а обов'язково для вас. Спасибо за внимание. Люблю, целую, ваша Таня. Ой, я Настя. <laughs>